Вправа п'ятдесят п'ять. Усно. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, в першому завданні потрібно десять помножити на сім цілих двадцять дев'ять сотих. Що ж, переносимо кому в дробі на один розряд праворуч, то у нас вийде, записуємо сімдесят дві цілі дев'ять десятих. Переходимо до другого завдання. вісім множимо на нуль цілих одну соту. Можна по-різному робити. Можна вісім перенести кому на два розряди ліворуч, або вісім помножити на один і записати це два знаки після коми. І так, і так можна, вийде нуль цілих вісім сотих. Що ж, переходимо до третього завдання. сім потрібно помножити на нуль цілих дев'ять десятих. сім на дев'ять це буде шістдесят три, але тут у нас є один знак після коми, то записуємо, що це вийде шість цілих три десятих. Переходимо до четвертого завдання. одна ціла дві десятих, що множиться на нуль цілих чотири десятих. Можна дванадцять спочатку помножити на чотири, це буде сорок вісім. Але тут є раз, два знаки після коми, то вийде тоді нуль цілих сорок вісім сотих. Переходимо до п'ятого завдання. шість цілих сім десятих, що ділиться на сто. Якщо ми ділимо на сто, переносимо кому ліворуч на два розряди, то тоді треба дописати ще один нуль, пишемо нуль цілих нуль шістдесят сім. Отже, ще раз, у нас була кома тут, шість цілих сім десятих ми перенесли на два розряди ліворуч. Читаємо нуль цілих шістдесят сім тисячних вийшло. Переходимо до шостого завдання. дві цілих дев'ять десятих, що ділиться на нуль цілих одну десяту. Ну що ж, будьте уважні, таки, таку частку ми можемо на десять помножити ділене і дільник. Тобто ми записуємо, що це дорівнює двадцять дев'ять, що ділиться на одиницю, або вийде двадцять дев'ять. Ну, або можете пригадати правило, коли ми ділимо на нуль цілих одну десяту, ми переносимо кому праворуч на один розряд. І так, і так можна, вийде двадцять дев'ять. Ну що ж, переходимо до сьомого завдання. чотири цілих вісім десятих, що ділиться на чотири. Як можна усно поділити? чотири цілих вісім десятих – це сорок вісім десятих частин, що ділиться на чотири. Але сорок вісім десятих поділити на чотири – це буде дванадцять десятих. А дванадцять десятих – це одна ціла дві десятих. То ми записуємо, що частка в нас дорівнює одна ціла дві десятих. Аналогічно восьме. три цілих дві десятих, що ділиться на вісім. три цілих дві десятих – це тридцять дві десятих частин. тридцять дві десятих, що ділиться на вісім, тридцять два поділити на вісім, це буде чотири, це буде чотири десятих. Тобто тридцять дві десятих, що ділиться на вісім, це буде чотири десятих. Отже, записуємо чотири десятих, це запишеться як нуль цілих чотири десятих. Ну що ж, ось таке завдання на дії з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.